Ханукія – це єврейський символ. Але це як зі свастикою. Свастика довгий час був і лишається, це буддійський символ. І нічого, все було добре. І хочеш, малюй собі свастику, якщо ти буддіст, це так само твої проблеми з пеклом, ти там будеш і все таке інше. Нікого це особливо не хвилювало. Ну, хоче людина намалювати свастику на головпоштамті в Києві. Я думаю, що до 1917 року це нікого не обходило, якщо це було намальовано красиво. Після цього свастика використовувалася нацистами, і зараз уже багато людей проти того, щоб у нас свастика була намальована на головпоштамті в Києві. Це так само, як серп і молот, наприклад. Серп сам по собі хороша штука, і молот корисна штука в господарстві. Але серп і молот не треба, щоб він був на нашому гербі чи взагалі десь фігурував в символіці на вулицях українських міст. Цього не потрібно. Літера Z – це моя улюблена літера латинського алфавіту. Але зараз не потрібно, щоб літера Z була поставлена на Майдані Незалежності. Просто тому, що вона набрала непоганих коннотацій після того, як ванюшки почали її використовувати на своїй бронетехніці. І те саме з Ханукією. Ханукія до всього цього – це єврейська тема, нехай там вони, кого це обходило. Але після того, як Шнеєрсон вирішив зробити її символом своєї єресі, це вже вона в одному ряду зі свастикою, з літерою Z і з серпом і молотом, коли вона на вулицях міст. Коли вона на вулицях міст. Коли вона в єврейському будинку, ханукія, це нормально. А коли на Хрещатику, то це уже ненормально, саме з тієї причини, з якої я сказав. Тобто цього не варто було би робити, тим паче, що у нас Хабад – це московський патріархат, це, так би мовити, іудеї московського патріархату. І в усьому світі вони такі. Тому я проти, скажімо так, ханукії в цих даних обставинах.